Книга Вихід, глава 31. І промовив Господь до Моїсея, говорячи, Дивися, я покликав на ім'я Бацаїла, сина Орієвого, сина Хура, юдиного племени і наповнив його Духом Божим мудрістю, і розумуванням, і знанням, і здібністю до всякої роботи, на обмислення мистецьке, на роботу в золоті і в сріблі. І в міді, і в оброблені каменя, щоб всаджувати, і в оброблені дерева, щоб робити в усякій роботі. І я отот дав із ним оголіява Ахісамахового сина, данового племени, а в серце кожного мудросердого я дав мудрість, і зроблять вони все, що я наказав був тобі. З заповіту і ковчега для свідоцтва. І віко, що на ньому, і всі скинійні речі, і стола та речі його, і чистого свічника, та всі речі його, і жертівника кадила, і жертівника цілопалення, та всі речі Його, і вмивальницю та підставу її, і шати службові, і шати священні для священника Аараона, і шати синів Його на священнослуження. І оливу помазання і запашне кадило для святині, як усе, що я наказав був тобі, вони зроблять. І промовив Господь до Моїсея, говорячи, а ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи мої будете пильнувати, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь. Що освячує вас, і будете пильнувати суботу, бо вона святість для вас. Хто споганить її, той конче буде забитий, бо кожен, хто робить у ній роботу, то буде стята душа та спосеред народів її. Шість день буде робитися праця, а дня сьомого субота відпочинку. Від праці святість для Господа. Кожен, хто робить роботу за суботнього дня, той конче буде забитий, і будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу, щоб зробити суботу вічним заповітом для своїх поколінь. Це знак навіки поміж мною та поміж Ізраїлевими синами, бо шість день творив Господь небо та землю. А дня сьомого перервав працю та спочив. І дав він Моисеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі дві таблиці свідоцтва, таблиці Кам'яні, писані Божим перстом. Амінь.